Спецслужбами. Чому наші відразу, коли когось десь вбивають чи то що, починають брати на себе відповідальність? От в мене просто питання: коли убивають якогось гауляйтера, начальника окупаційної поліції, інші речі, те, що ви згадували, часті подібні речі, коли підривають їхні машини, це є звичайна бойова операція, це абсолютно правильні речі. Але ми ж забуваємося, що це для нас. Ми знаємо, хто такий Ківа. А тепер давайте оглянемося на наших західних союзників, яким зараз почнуть масово з Росії лити, що терористичний київський режим, бо вже ж СБУ нібито взяло на себе відповідальність за ліквідацію Ківи. І цим гордяться. І от зараз, хто він для них? Він народний депутат України, керівник правого сектору Харківської області чи Східного регіону, нагадаю, соратник Авакова, працівник певних структур МВС Аваковського середовища. Потім міняє позицію, потім він